Заміна тормозних колодок Mitsubishi Outlander 3. Ну от, я думаю, що це колодки міняти всі знають. Мої колодки виявилися досить ще в гарному стані. Але хочу показати лайфхак для стиснення тормозних циліндриків. Так? Просто берете отаку от затискарочку або іншу будівельну. Ну і затискайте. Дуже просто затискається, без проблем і тому подібні речі. Ну, але при тому, що я просто перевірив, хотів позмащувати, зробити це, я знайшов маленьку тут проблемку з защитою цього всього, з гумовою вищілкою. Треба тепер вимінити. Знайти ремкомплект і вимінити. Отака ситуація. А так то все дуже добре. Заводські пружинки стоять такі, які ніби не дають гриміти супортам, бо, як відомо, що в супортах в Mitsubishi Outlander дуже гремля з супорта. У мене такої проблеми не було. І думаю, що і не буде. Так що всім гарного дня.